Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Таємна зустріч трьох президентів: Зеленський, Трамп, третій не називається. З самого ранку Київ стрясло. Економічна капітуляція Трампа щодо РФ почала діяти Аравії танкерів, затримка танкерів, долари, нафта. РФ так довго не протягне. Путін терміново хоче заморозки, але перед цим дозахопити Донецьку область, тому так і пруть. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, війна позиційна. На вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі уже приїхали. Крим на собі це відчув. Кремля ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу, країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти. Малі народи відмовляються мобілізовуватися та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Щодо Стамбулу, країну свого часу врятував Залужний. Тепер є можливість із Трампом підписати щось більш-менш схоже на нормальний договір. Втім, спочатку кабальний договір про копалини. Саме Залужний був проти першого договору, який зелені хотіли протиснути на Стамбулі. Блогер Джон Сміт зазначив, чому. І так, не 250, а 85 тисяч солдатів. Загальна кількість, включно з тиловими підрозділами, не 800, а 342 танки, не 2400, а 1029 одиниць бронетехніки, не 1900, а 519 одиниць артилерії, не 160, а 102 літаки, не 144, а 35 гелікоптерів. У цих умовах зобов'язання ніколи не купляти іноземну зброю, зобов'язання ніколи не допускати іноземні війська, зобов'язання не брати участь у військових навчаннях. Ось так бачив українську армію великий сталевояйцевий лідер. Такими були його пропозиції щодо конфігурації української армії. У дужках пропозиції Москви компроміси, нагадаю, досягається десь посередині, поки не зрозуміло, що сталевояйцевий лідер збирався робити з надлишковим військовим майном, розпилювати там металобрухт, як Кучма, продавати Росії за ціною мішка картоплі, як Анатолій, чи віддавати Росії за газ, як Юля. А що взамін? А взамін гарантії Росії більше не нападати. Гарантії Росії більше не нападати, але в тому ж договорі прописано, що якщо Росія нападе, то вона буде мати право вето заблокувати допомогу Україні. Ми більше ніколи не нападемо, хрест на пузі, але давайте пропишемо наше вето за умови нашого нападу. Дуже такі довірливі і надійні гарантії. Зате пропагандони зараз управляються в епітетах, що ці гарантії дуже сильно відрізняються від Будапештського меморандуму, тому що вони ратифіковані парламентами. Ну, якщо російська дума ратифікує угоду, то це дійсно серйозна підстава довіряти угоді, безперечно. Тільки от якщо російська пропаганда, що вигадувала історії про біолабораторії як причину нападу, а яке вона відношення має до біолабораторій, навіть якщо вони існували на території незалежної суверенної країни, тепер би отримала легко Маніпулювала кількостями, щоб розпочати юридично обґрунтовану війну. Ви ж зобов'язалися мати 100 тисяч солдатів, чого взяли на службу 100 тисяч першого. А славні 100 тисяч 500 батальйонів Ярош чого не включали в загальну кількість? А от вам Ярош сказав сам, каже, маєте з 1500 резервних батальйонів. Зараз люди акцентують на абсолютно другорядних речах. Відмові вступу в НАТО, це і є навіть здача Криму і пунктів, відмічених на сході України, російська мова та інше, абсолютно пух на фоні того, що ця угода, очевидно, була не просто угодою з капітуляції. Вона фактично означала перегрупування російських військ і Бучі у кожному місті за неможливості опору і навіть з правом вето на можливу допомогу. І це все було пропозицією української сторони того самого сталевояйцевого лідера. Тому всім, хто долучився до створення культу особистості цього нікчемного зрадника, хочу сказати: їжте, тримайте. Тепер вже є новий договір. Якщо нібито Україна погодиться на договір щодо корисних копалин, віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Журналіст дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава МВС РФ привіз у США у відповідь на план Трампа. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США змінять санкції, зобов'язані з поставками з РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку договорів переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, ЄС. Україна необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.